Майже напевно, в якийсь момент, працюючи з множенням чисел, ви помічали, що насправді нам не важливо, в якому порядку множити. Бо 3 на 4 буде дорівнювати 4 на 3. І 2 на 5 буде дорівнювати 5 на 2. І навіть 1043 помножити на 378 буде дорівнювати 378 помножити на 1043. Але чи завжди чи це так і чому це так? Нумо розбиратись. І в цьому нам допоможе декілька ситуацій, які описує множення. Скажімо, нехай в нас є отакі рожеві красиві яблука. Ну, чи не дуже красиві, але точно рожеві. І ми хочемо їх порахувати. Ми можемо зробити це двома шляхами. Можемо сказати, дивіться, в нас є три рядки. Раз, два і три. І у кожному рядку у нас є по 4 яблука. Раз, два, три, чотири. І тут 4. Так, і тут 4. Тож у нас 3 на 4 яблук. Але ми могли сказати інакше. Ми могли сказати, що у нас насправді 4 колонки яблук. Раз, два, три і 4. І у кожній з них по раз, два, три яблука. Але ж ми розуміємо, що то, в якому порядку ми рахували їх і як ми їх згрупували, насправді ж загальна кількість яблук не залежить. Тобто 3 на 4 – це те ж саме, що 4 на 3. До речі, зауважте, ми насправді ніде чітко не прив'язувались до кількості. Якби у нас було більше рядків або більше колонок, працювала б та ж сама логіка. Погляньмо на ще одну ситуацію. Припустимо, у нас є числовий промінь, і на ньому ми можемо зробити 4 кроки по 3 одиниці. Раз, два, три і 4. Ми потрапимо в 12. А можемо зробити 3 кроки по 4 одиниці. Раз, два, і ми знову ж таки опинимось в 12. Можна спробувати з іншими числами. Так, однак це також демонструє, що насправді порядок неважливий. І ще одна ситуація. Ми знаємо, що площа прямокутника – це добуток його довжини та ширини. Тож, коли ми множимо два числа, насправді можемо сказати, що їх добуток – це площа прямокутника, довжиною та шириною якого є ці два числа. Ну і, відповідно, поглянемо на ці два прямокутники. У нас в одного довжина буде 3 клітинки, а ширина 6. А у іншого, навпаки, довжина буде 6, а ширина 3. Але ж ми чудово розуміємо, що їх площа однакова. Тобто, ще один гарний приклад того, що порядок множення не принциповий.
І тут ви запитаєте, окей, це купа прикладів, дійсно, в більшості ситуацій воно працює, але як ми можемо бути впевнені, що це правда завжди? Доведи нам. І тут я чесно скажу, що це неможливо. Неможливо, бо переставний закон множення, як кажуть в школі, або ж комутативність множення, як кажуть вчені, це властивість, яка вважається аксіомою, її неможливо ні довести, ні спростувати. Бо люди просто так домовились. Тобто в якийсь момент математики, помітивши, що в більшості ситуацій так працює, домовились працювати з числами так, щоб це завжди було правдою. Відповідно, ви можете цим сміливо користуватись, бо це аксіома, але доведення цього не існує. Просто так влаштовано світ і так домовились люди.